Питання: що ти в житті ніколи не зробиш? Відповіддю на це питання буде коротенька, але я сподіваюся, що дуже цікава історія. В 2014 році я стала вимушеним переселенцем. Я луганчанка в третьому поколінні. І взагалі 2014 рік для мене це рік скрути, випробувань, обмежень, такі перевірки на те, чи чогось я взагалі варта в цьому житті. І от в якийсь із днів я купувала в ларьочку, такому, знаєте, овочевому, яблука. І продавчиня мені сказала: "Та занесеш гривні 20, мені тобі решти нема". Я собі сказала дякую, та й пішла. Я згадала про цей борг аж ввечері, знаєте, коли вже така тепленька, поскрабована <laughs> в ліжку лежу, і думаю: боже, мені треба ту гривню 20 віддати, бо це борг для людини, людина буде свої гроші докладати. І я в піжамі, не нафарбована, пом'ята, побита тим життям 2014 року, йду, так несу ту гривню 20 віддавати цій жіночці за яблука. Ця історія є демонстрацією частини моїх принципів. Перше – це завжди допомагати нужденним. Якщо ти маєш ресурс, маєш сили, маєш якісь кросівки, які ти вже не носиш, віддай їх комусь, бо для когось це цілий всесвіт і комусь це дуже сильно врятує ситуацію. І друге, я ніколи в житті не вкраду чужий курс. Я ніколи в житті не подивлюся його вдвох, втрьох, в п'ятьох всім салоном подружками, тому що це чужа праця. Якщо ж в тебе тяжке фінансове становище, не бійся і попроси про допомогу. Не знаю, як всі, а я точно допоможу. І курсами, і зборами.